На цьому страшному відео перші хвилини прильоту по житловій дев'ятиповерхівці у Дніпрі. На кадрах видно, як здійнялась потужна пожежа, а на завалах стоять люди, які благають про допомогу. Третю добу з моменту трагедії і досі триває розбір завалів. З-під них продовжують діставати людей. На цих кадрах витягують тіло загиблого чоловіка, який 2 дні пролежав під бетонними плитами. Вже відомо, жертвами російського терору стали 4 десятки людей, але їхня кількість постійно зростає. Доля ще 33 мешканців невідома. Серед загиблих вже є троє дітей. Одна із жертв – дев'ятикласниця Марія Лебідь, була вдома сама, коли пролунав вибух. Марія займалась бальними танцями, музикою та вивчала англійську. Під завалами знайшли тіло і дніпровського спортсмена, тренера з боксу Михайла Кореновського. Його дружина разом з дітьми вижили, бо перед вибухом якраз вийшли до магазину. Перед трагедією родина Сергія святкувала день народження, а жовта кухня, світлини якої розлетілись по всьому світу – це все, що лишилось від квартири Михайла. Вже протягом 3 днів до зруйнованого під'їзду сходяться сотні дніпрян. Приносять лампадки, свічки, дитячі іграшки та квіти на знак жалоби за загиблими. Більшості складно стримувати біль та емоції.
Ну, это общая боль, это общий страх и ужас. Это невозможно пережить.
Это кошмар, это бить по жилым районам.
Очевидці ж, які приходять на місце і досі не можуть відійти від пережитого.
Сестра була всередині, ми зараз хочемо перевірити просто здоров'я і в цілому, тому що вона навіть не зрозуміла, що був вибух. Ну, така сила хвилі була, що контузила просто. Сусіди порізані з сусідньої квартири, і вона, і сусіди не могли вийти. Осів будинок і заблокували двері тамбуру.
Загалом вдалося врятувати 39 осіб, травмовано понад 7 десятків. Тим часом у військовій адміністрації попередньо повідомили, вщент зруйновані 70 квартир, 250 пошкоджені частково. Наразі на місці трагедії працюють з півтисячі людей, з яких понад 150 – це рятувальники. Наразі відомо, що вдалося розібрати приблизно 80% завалів, утім про завершення пошуково-рятувальної операції ще не йдеться.
Довкола ж розташували чимало наметів для надання допомоги постраждалим і тим, хто цілодобово працює над розбиранням завалів.
Це просто люди приносять.
Як багато нанесли?
Приносят люди, мы просто люди.
Дуже багато. І не тільки сюди, ще поряд є штурм, там ще більше речей.
Поруч і намети поліцейських, в яких люди можуть задокументувати ушкодження свого майна та з правоохоронцями пройти до квартири, аби забрати свої речі.
Можливость есть. Вот сейчас это сам пойдем добирать. Уже два раза добирали, еще нужно идти добирать.
Щодо подальшої долі зруйнованого будинку, вже йдеться про демонтаж усіх під'їздів, які знаходяться праворуч від місця обвалу.
Ну, я так вважаю, що нам потрібно буде демонтувати декілька секцій цього будинку, тому що, ну, там плити перекриття висять у повітрі. Ну, зараз розбираємося.
Людей, чиє житло постраждало внаслідок ракетної атаки, розселили по шелтерах. Рятувальна операція триває. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.